Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не думав я сьогодні мандрувати по лісах, але в зв'язку з тим, що інтернет передає шість градусів, я глянув рано, то дванадцять градусів. І я вирішив знову відвідати високогір'я Карпат. І так, сьогодні субота, вихідний день, грибники давно в лісі, але грають мовчанку, їх не чути. От, е- субота, дев'ята година, дванадцять градусів тепла, досить тепло. І будемо проводити пошуки білих грибів. Я сьогодні один. Так що трошки сумнувато, з сином веселіше. От, ну, але будемо боронити край. І так, до перших знайдених білих грибочків заходимо до лісу, будемо проводити пошуки. От перші мої білячки. Молоденькі і є, і є гарненький. От тут. Ось він. Але я виходжу. О, тут ще один є. Я й не бачу. Але я переходжу в інший ліс, тому що грибники тут вже були. Ось ще такий білячок. Зваблюйте мене, зваблюйте, все одно я перейду на іншу ділянку. Ух ти, корінь який. О.
Я ще не перейшов на другу ділянку, а грибочки мене все зваблюють. Так. Ох, який красюк. О. Так, то один. Так, приходиться на чотирьох лізти. Ось другий. Це ще не все. О, так. Лізу на, на трьох, двох, двох ногах і одної руці, і од, одній руці. Ось зараз опа, покочуся донизу. Фух. Старість на радість. Ідемо досягати того о, красочка. Отак. Досягнув. О, а того малюка там я не знаю, як досягнути. Так. А тут що? А тут вже все. Так. Лізем по того малюка. А як звідти вилізем? Не знаю. О, тут ще вниз лізти. Можна й покотитися. Бракує руки, бракує. Попробуємо першу ногу запхати. Нога о. Запхали ногу, щоб впертися. А тепер другу ногу. О. Я вже тут. Так, є. Так, є ще одна. Опа. Так, обертаємося в другу сторону. Повземо далі. Це вже ні. Повземо в другу сторону.
Вон там внизу. Ой. Так. Ось тут є. Так, ось тут є. І аж там є. Ну, але там вже ми потім туди підліземо. Бо є ще тут. От які. Ну і треба з ними порядок зробити. Ліземо робити порядок. От до цього я добрався. Ніби нормально. Так. Ну, а там о, бачу вдалині. І не один, і не один. Так, а по листі ковзаюся, як на снігу. Так, пробираємося. Ось які вони. О, вверху ще один. Та ця ділянка мене не відпускає. Дивлюся, тут у березі такий білий виріс і не маленький. А охороняють мухоморчики. Так. Що там робиться? Він не один. Чи що? О, не знати, як до нього підійти. От він зверху йде. Ух ти! О, О, зламав. Ну, нічого не зробиш. Гарний був.
Дістав другу половину, тут на шляпці ще росте грибок. Як воно є в природі. Все хоче жити. Дивлюсь, вроді білий, вроді і не білий. А, не білий. Ну це білі точно. О. Один. Тройня. Два. Опа. І ось тут. Третій. Ой, він глибоко. О. З-під кореня. Як я. От це. От яка старша парочка. Ого. Так, як тебе там добути. О. Так. Одна є, то друга. Ось де він сховався. За деревом. О, мишка робить свою роботу. А робота в неї їсти, їсти, їсти. Тут підпеньки виросли. О. А тут такий красень. Не дуже приємне відчуття, коли вітер і сухостій паде. Такі тріскот... Така тріскотня, нібито ведмідь. Ведмідь йде. Так, а ми зараз поп'ємо водички, підемо далі.
Вибачайте, сьорбаю. П'ю з руки. О, зразу відчувається, як сили прибавляються. Добре, вперед. Який порядний грибочок. О, О, порядний. О, порядний грибочок. Де білячок виріс? На самій дорозі. Хоче до сонечка. Хрубешливий. Я два кроки ступив, а то ще білячок один. Ух ти! Корінь як голуб. О! Ну і непоганий. Он біляк. Відніється між ялинками. Ось він. Більше не бачу. О, який класний. Дерева падають. Треба тікати з лісу. Це вже, мабуть, останній білячок. От такий гарнюній. Це сьогодні і ось такий. І пакуємо речі й додому. От і завершуємо наш похід сьогоднішній по білі грибочки. Похід більш-менш вдався, затратили ми зовсім мало часу, десь три-три з половиною години на пошуки білих грибів. Назбирали хоч небагато, але трудові, будемо казати так. Трудові у нас грибочки, от показую результат.
А результат у нас ось такий о. З білими грибочками. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – наше багатство. І будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.